Кочові народи степів України. Хозари – плем'я, що з'явилося в південно-східній Європі після відходу гунів, східні сусіди східнослов'янських племен, пізніше Київської Русі. Період існування з четвертого по одинадцяте століття. Про походження хозарів існують різні припущення. Вони самі себе вважали близькими до болгар, огузів, аварів. Вважають, що прабатьківщиною хозарів були Прикаспійські степи і лівобережне Поволжя. Головним етнічним центром хозарів був Приморський Дагестан, де розташовувалися їхні ранні столиці. Головним заняттям перших відомих племен хозарів було кочове скотарство. Згодом, коли частина населення осіла, набуло від сусідів хліборобство і торгівлю. Вони часто воювали, але й разом з тим торгували з Іраном, Арабським халіфатом, Візантією, пізніше з Руссю. У другій половині шостого століття хозари підпали під владу Західнотюркського каганату, під яким були протягом століття. Після розпаду тюркського каганату в середині сьомого століття підкорили собі частину болгар, кавказькі і слов'янські племена та створили Хозарський каганат, першу державну формацію на сході Європи. Верховним володарем Хозарського каганату був каган, як релігійний зверхник. Його заступником і фактичним правителем був цар-намісник Бек. Найбільшого розвитку Хозарський каганат зазнав у сьомому столітті, коли він оволодів Північним Кавказом, Приазов'ям, більшою частиною Східної Європи, по Дніпро. Тоді у залежність від хозар підпали племена сіверян і полян, які платили їм данину. Хозарський каганат воював як проти арабів, так і проти Візантії. Наприкінці дев'ятого століття причорноморські степи, контрольовані хозарами, перейшли печеніги, які значно ослабили хозарський каганат. Із середини дев'ятого століття сильним суперником для хозарів стала Київська держава, військові дружини якої часто проходили територією Хозарії до Каспійського моря.
У дев'ятому-десятому столітті уся політика і економіка Східної Європи зосереджувалася в трикутнику Візантія, Хозарський каганат, Київська Русь. Рівновага між цими державами була порушена з ослабленням Хозарського каганату і зростанням Київської Русі. За літописними описами, у вісімсот шістдесят другому році руське військо під проводом Аскольда і Діра визволило Київ від хозарської влади. У вісімсот вісімдесят третьому і вісімсот вісімдесят п'ятому роках князь Олег визволив і племена полян та сіверян з-під хозарської залежності. В подальшому київські князі не раз ходили походами на хозарський каганат. Знищення хозарського каганату припинило набіги хозарських орд на поселення русичів з метою захоплення населення і продажу його в рабство. Після перемоги Святослава хозари підпали під зверхність Хорезму і стали мусульманами. В дев'ятсот вісімдесят п'ятому році князь Володимир Великий пішов походом на булгар та хозарів і після перемоги примусив їх платити данину. Остання літописна згадка про хозарів датується тисяча сімдесят дев'ятим роком, про їх участь у змові проти князя Олега Святославовича, якого схопили в Тмутаракані і відправили у Візантію. тисяча вісімдесят третього року князь Олег, повернувшись до Тмутаракані, стратив хозарів-змовників. Після занепаду хозарського каганату хозари поступово змішувалися з тюрксько-половецьким оточенням і згодом цілковито зникли.